Електроніка, мультимедіа, ADAS. Мультимедіа та OTA оновлення. Плюси. OTA оновлення реально додають функції та виправляють баги. Мінуси. Скарги на гальмування мультимедіа і підгальмовування інтерфейсу у частини власників. Також після робіт з 12-вольтовим акумулятором або оновлень інколи вилітають помилки. Їх потрібно калібрувати або скидати. ADAS, автопілотні функції, плюси. Багато камер, сенсорів, розвинуті системи допомоги водію, але з мінусів цієї системи в оглядах трапляється жорстка критика. Мовляв, система допомоги водію поводиться небезпечно або сирувато. Також є відгуки про глючний адаптивний круїз у трафіку на певних версіях програмного забезпечення. Додаток та віддалені функції плюси. Зручно, коли працює, контроль зарядки, клімату, локації. Але з мінусів бувають збої відображення SOC та GPS. Тому власники радять перестановлення та перелогін.